Мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, мої любі друзі, завтра двадцять перша сорок п'ять відбудеться матч між збірною Албанії та збірною Грузії. Дуже цікавий матч, мої любі друзі, другий тур Ліги Націй, група Є. До речі, нагадаю, що в цій групі ще є збірна України та збірна Чехії, тому група дуже цікава. Ну, давайте, мої любі друзі, вже розпочинати говорити про наш поєдинок, який відбудеться завтра, двадцять перша сорок п'ять, Албанія та Грузія, мої любі друзі. В кінці відео я поділюся своїми думками. Давайте, мої любі друзі, поговоримо спочатку з очних зустрічей між цими командами. Ну, команди провели два матчі між собою, і всі ці матчі завершилися в нічию. шістнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року це була нічия два два. А ось останній матч був зіграний, ну, відносно нещодавно, двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року, мої любі друзі. Тоді була нічия нуль нуль зафіксована. Ну, цей матч був два роки тому назад. Ну, і справедливості раді команди розписали мирову нічию. Ось. За ці два роки дуже багато чого змінилося, і Грузія помінялася, і Албанія трішки змінилася. Перше, мені дуже сильно сподобалися виступи команд в, в, на чемпіонаті Європи. Грузія взагалі молодці, вони вийшли та з такої групи, де була Португалія, Чехія та Туреччина, посіли третю позицію, обіграли португальців. Мало того, що обіграли португальців, да, програли Туреччині, але який футбол показали грузин, та, да? Ось, з чехами нічия була, хоча там супер шанс був на останніх секундах. То Грузія, да, програла Іспанію один чотири, але, звичайно, що Грузія молодці, і чемпіонат Європи однозначно до пасиву можна занести команді Грузія. Збірна Албанії також, і, да, команда посіла четверту позицію, лише один бал, але які там були суперники, Хорватія, Італія, Іспанія. Не позавидуєш. Не позавидуєш зіграти в нічию з Хорватією, програти мінімально італійцям та іспанцям, причому програти достойно, і албанці мені подобалися в цих поєдинках. Тому однозначно Албанія може собі занести чемпіонат Європи до пасива. Ось. А в перших турах команди перемогли, албанці перемогли українців два один. Вольова перемога. Українці перші забили, але албанцям вдалося переломити хід зустрічі, вдалося зрівняти просто моментально рахунок, а потім ще й забити другий гол. Збірна Грузії взагалі перемогла чехів чотири один, мої любі друзі. Грузія перемогла у себе вдома Чехію, з якою вона якраз зустрічала за чемпіонат Європи. І ось казка збірної Грузії триває. Перемога чотири один, різниця забитих та пропущених, різниця забитих та пропущених складає плюс три, і Грузія після першого туру на першій позиції. Ось, тобто фантастика, мої любі друзі, команди просто в шикарних кондиціях, що албанці, що збірна Грузія.
Я очікую дуже цікаво взагалі матч, що обидві команди дуже фізично сильні. Тобто і Албанія дуже фізично сильна команда, і збірна Грузії дуже мені подобається в те, в який саме футбол грає Грузія, в такий, я би навіть би сказав, би, захоплюючий футбол. Грузія може грати як із позиції сили, так і з позиції захисту, але в принципі команда дуже цікава, і Грузія намагається, ну, грати в такий атакувальний футбол. Албанці також можуть як і в домінувальний футбол грати, так і в прагматичний. Тобто команди можуть перелаштовуватися, команди можуть зіграти як і першим номером, так, в принципі, і другим номером. Ось. Для албанців це домашній поєдинок, мої любі, любі друзі. Ось, я би, знаєте, якщо б так в відсотках, я би сказав би п'ятдесят на п'ятдесят, тому що команди рівні, команди показують дуже хороший футбол, і я, якщо чесно, мої любі друзі, очікую, очікую дуже хорошого матчу між цими командами. Тим більше, до речі, ми бачили очні зустрічі, дві нічиї було між цими командами, тобто команди справді рівні. Ось, але я очікую не нульову нічию, я все-таки очікую гольового футболу. Ось, я очікую, знаєте, багато моментів, що і в Албанії, що у збірної Грузії, очікую я все-таки немало голів. Немало голів. Тим більше обидві команди, як не крути, перемогли. І, в принципі, в такому хорошому настрої команди підходять до поєдинку завтрашнього. Я думаю, що і Албанія, і Грузія захочуть перемогти. Ось, ну, буде дуже цікаво, я думаю. Буде дуже цікаво. Моя, знаєте, яка буде перша думка? Знаєте, мої любі друзі. Обидві команди заб'ють. Я думаю, що команди обміняються забитими м'ячами, і Албанія. Я думаю, що свій гол знайде і збірна Грузія, я думаю, знайде свій гол. Обидві команди заб'ють. Це якраз і буде перший такий мій прогноз. Перша моя така думка. Обидві команди заб'ють, а ось друга моя думка, мої любі друзі. Кому ж все-таки віддати перевагу? Знаєте, в мене є таке внутрішнє відчуття, що збірна Грузії як мінімум не програє цей поєдинок. Ось в мене є якесь внутрішнє перечуття, що саме грузини як мінімум не поступляться в даному двобої. Ось я віддаю перевагу збірній Грузії. Хоча Албанія та грає вдома, але я все-таки віддаю перевагу збірній Грузії. Обидві команди заб'ють, та збірна Грузії як мінімум не програє цей поєдинок. То може бути як нічия один один або два два. Ось, або мінімальна перемога Грузії з рахунком, там, наприклад, два один. Але основна моя думка ось така. Обидві команди заб'ють, та збірна Грузії як мінімум не програє в завтрашньому поєдинку. Моя думка ось така, я бачу Ось такий сценарій поєдинку. Взагалі, напевно, мені щось підказує серце, що якась нічия буде один один. Але я ж кажу, тут може бути як нічия один один, на мою суб'єктивну точку зору, або мінімальна перемога Грузії, але основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та збірна Грузії і як мінімум не програє Албанії завтра. Що думаєте, мої любі друзі, ви взагалі пишіть в коментарях. Дуже цікавий матч нас з вами очікує. Албанія проти Грузії. Побажаємо обидвом командам всього найкращого. Вам, друзі, також хочу побажати всього найкращого. Сподіваюся, що у вас все добре, мої любі друзі. Сподіваюся, що все у вас буде добре. Бажаю вам всього найкращого. А ось, бережіть себе. Ось, всім до побачення, мої любі друзі. Всім до нових зустрічей.